І кажу, що вона для мене трошечки болісна і важка, як і для всього нашого народу, тому що коли сам принцип хазяйнування був такий ну, знищений, спотворений, перетворений на кулаків, перетворений на якихось таких егоїстичних, жадних, ну, от таких, те, що ми кулаками називаємо, да, людей, да, тобто то люди, які починають робити хазяйство, вони влипають в ці образи і дійсно стають, ну, тим, що ми називаємо там вже жлобами такими, да, або людьми егоїстичними і жорсткими і черствими. А це неправда, це спотворене насамперед страхом поняття. Да? Чому? Тому що людина, яка вже щось має, в неї прокидається глибинний страх, тому що багато дуже крові стоїть за цими історичними процесами, багато болю, багато розчарувань, і вони тому ну, ніби будують такі кордони. І тому хазяї в нас не такі, як раніше, що то візьми собі вишень, візьми собі, ну, є і такі люди. Я от хочу сказати, що крізь, де я мандрував по Україні, і на Сході, і на Заході, і в Карпатах, в горах, заходиш і завжди каже тобі: синку, зайди, візьми молочка, візьми яблук. Ну, тобто люди, вони все одно, ну, якось цей процес хазяйнування трошечки відтворюють. Але коли людина набирає сили і влади, вона починає боятися, що це буде помічено державними, аля державними, бо це не держава, а, ну, інший процес. Трошечки, ну, про це можемо далі поговорити. І тоді через цей страх починає приховувати, да, тобто там спотворювати щось, немає можливості вільно жити і дихати, перетворювати його на господарство не може. І тоді, ну, і в країні такі процеси відбуваються.